Гарбуз – це не тільки овоч, з якого можна щось смачне приготувати. Також з гарбуза виготовляють декор. І, наприклад, оздоблюють інтер'єр чи садок біля будинку. Але усе за порядком. Мене звати Каріна Хольвінська, і, як ви зрозуміли, сьогодні я вчитиму вас робити гарбузовий декор. Не перемикайте! Насамперед варто сказати, що гарбуз сам по собі може бути досить непоганим декором. Існують деякі сорти декоративних неїстівних гарбузів, якими ви можете заставити хоч весь будинок, і у вас не буде спокуси щось з них приготувати. Однак свіжозірваний овоч, навіть якщо він декоративний, використовувати у якості прикраси не варто, бо він зіпсується. Перед тим його обов'язково потрібно висушити, приміром, у духовці, на сонці чи у мікрохвильовій печі. Найчастіше гарбузовий декор ви можете побачити на початку листопада під час святкування Геловіна. У цей день в Америці діти ходять по будинках і вимагають цукерки. Гарбуз є одним із найголовніших аксесуарів цього свята. З нього виймають м'якош, вирізають очі, рот та ніс, ставлять усередину свічку. Має досить моторошний вигляд. Цю геловінську гарбузову прикрасу називають Джеком-ліхтарем. Можна експериментувати з мордочками вашого Джека, брати гарбузи різних форм. Інколи виходять дуже цікаві результати. Умільці пробують навіть вирізати не тільки очі, ніс та рот уявного персонажа, а цілі картини, до прикладу, середньовічні замки чи навіть портрети людей. Ось так звичайний гарбуз можна перетворити у витвір мистецтва. Затишності вашій оселі можуть надати композиції з гарбузом. Гарбуз компонується з квітами, опалим листям, гілками дерев та іншими атрибутами осінньої пори. Одна з ідей для гарбузового натюрморту. Візьміть з десяток декоративних гарбузиків, наповніть скляну ємність, робиться легко, але має красивий вигляд. Окрім того, гарбузи можна розфарбувати. Гуаш чи акварель для цього діла навряд підійдуть. Раджу вам використати акрилові фарби. Перед малюванням обов'язково добре помийте гарбуз. Вийміть з нього все наповнення та сам гарбуз висушіть. Опісля можете простим олівцем накидати приблизну картину і братися до роботи. Обмежень жодних немає. Творіть усе, що спаде на думку.
Висушений гарбуз також можна обмотати нитками. Ймовірно, не всім буде зрозуміло, навіщо ви це зробили, однак має воно гарний вигляд і додає інтер'єру цікавих акцентів. Також з гарбуза можна зробити вазу для квітів. Усе дуже просто. Висушуєте гарбуз, перед тим вийнявши наповнення, наливаєте воду і ставите усередину квіти. Якщо вам лінь щось робити, просто візьміть гарбуз, поставте його на видне місце та обмотайте гірляндою чи стрічками з бантиками. Це уже також композиція. Проте, якщо вам не хочеться возитись зі справжнім овочем, спробуйте виготовити його з тканини. Матеріалом може бути навіть ваш старий одяг. Важливо дбати про місце, в якому ви живете, і не нехтувати декором. Інколи від дрібниць, прикрас та аксесуарів залежить більше, аніж від чогось глобального. Робіть ту атмосферу в домі, яка вам до вподоби, і обов'язково втіліть в життя одну з тих ідей, про яку я вам сьогодні розповіла. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!